Вітаю, друзі! Я вже знову з вами. Закінчився в нас курс тета-хілінгу. Навіть не можу описати словами, це настільки цінно і трансформаційно, тому просто емоції мене переповнюють. Я ці всі дні навіть не могла вийти в Інстаграм, тому що вся з головою була в цих курсах, в практиках. І це надзвичайно важливий інструмент в житті людини. Вміти і використовувати такий інструмент – це вельми цінно. Я безмежно дякую Наталії Світлані. Вони роблять колосальну роботу в цей проміжок часу для всієї України і для всіх людей. А ще важливо, ми на курсах спілкуємося, знайомимося з новими людьми. А люди в житті – це завжди цінність. Ми обмінюємося контактами, і от, наприклад, я вже сьогодні провела тета-сесії, сесії провели мені по різних питаннях життєвих, і в тета-хілінгу ці трансформації відбуваються швидко і дуже якісно. І найважливіше – екологічно і м'яко. Настільки м'яко, це навіть не можна ні з чим порівняти. Чесно, це просто треба прийти, спробувати тета-сесії, відчути це на собі і в своєму житті. Це колосальні трансформації і вражаюче, просто вражаюче. Дякую. Дякую за такі можливості.